Велет стоїть собі тихенько і ледве листям шелестить. Бо він дідусь уже старенький, йому не в силах вже шуміть, кора потріскана, бувала, і крони трошки, лиш каптур, гілок немає, обрубали, щоб на заваді він не був. Та велет тягнеться до сонця, тихенько листям шелестить, бо доки корінь міцно в ґрунті, допоки він іще стоїть. Утім, урок для нас з тобою. Якщо проблем у нас вистача, і коли нас життя підкосить, як те обрубане гілля, є той, хто дасть нам сил стояти, є той, хто вже нас врятував, є той, хто приклад свій залишив, є той, хто Дух Святий послав. Ім'я Його нам всім відомо, Син Божий він, що тут ходив. І з ним завжди на серці спокій, бо він Христос, Спаситель мій.